Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області. Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею 75 квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі. Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал. Пропонується до продажу затишний будинок площею 68 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею 7 соток, який знаходиться в Івано-Франківській області, в селі Бабче. Будинок складається з 4 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання. Ванна кімната оформлена з плитки, що надає їй елегантного вигляду та легко доглядається. У кімнатах по всьому будинку обклеєні шпалери, що додають теплоти та затишку. На кухні залишається кухонний гарнітур, що дозволить зручно організувати приготування їжі.
Меблі в будинку відсутні, що дозволяє новому власнику створити інтер'єр на свій смак та бажання. Також є простір для подальших добудов або розширення будинку, що дасть можливість адаптувати його під власні потреби. На ділянці встановлений бетонний паркан, що забезпечує надійний захист та конфіденційність. Доріжки до будинку вимощені плиткою, а навколо них ростуть квіти, що створюють приємну атмосферу. Збудована відкрита веранда зі столом, на якій можна насолоджуватися свіжим повітрям. Будинок підключений до основних комунікацій. Є електрика, газ і вода, а також проведено кабельне телебачення. На території є місце для розташування або для будівництва нових об'єктів, так і для облаштування городу або саду. Це чудова можливість для тих, хто хоче мати власний город або зайнятися будівництвом. Зручне місце для життя, яке поєднує в собі спокій та можливість для розвитку власного господарства. В селі є можливість брати участь у змаганнях, є велике поле для футболу, магазини, аптеки та школа. Обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу для зв'язку та огляду інформації та не забувайте підписатися. Продається будинок з дизайнерським ремонтом у селі Гончариха Хмельницького району Хмельницької області. Пропонується до продажу затишний будинок у самому центрі села. Всього за кілька хвилин від вашого майбутнього дому мальовнича річка, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку. Будинок має 80 квадратних метрів площі, 3 великі кімнати. З комунікацій це вода, газ, електрика та навіть каналізація. До будинку проведено супутникове телебачення та інтернет. Сам будинок виконаний з шиферного даху та кирпичу та утеплено пінопластом для збереження тепла. Встановлено металопластикові вікна. Будинок буде продаватися без меблів та техніки, але у ньому зроблено повністю ремонт. Натяжні стелі, підлога повністю перекрита ламінатом та пофарбовані стіни. Великі світлі та просторі кімнати. Суміжний санвузол, який обкладено плиткою. Перевагами даного будинку є зручне розташування, а саме у центрі села, розвинена інфраструктура, школа, магазин та зручний транспорт. Біля будинку є зона відпочинку, навіс.
та критий двір для комфортного проведення часу на свіжому повітрі. Цей будинок – це ідеальне поєднання комфорту, сучасного ремонту та затишної атмосфери поруч з природою. Будинок огороджено парканом. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Також продається приміщення під гараж або будь-який бізнес в 30 метрах ходьби від дому. На останньому фото видно приміщення. Детально про приміщення можна дізнатися також у телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, 20 кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею 53 сотки з молодим садком. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею 67,7 квадратних метра та має 4 кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ваннею та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції.
Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок 30 квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня. Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал.